Всім привіт! Я хочу показати, як я роблю відео. У мене є ось така програма, на якій я редактую відео. Це вже коли я там озвучку роблю, повністю все. А ось така програма в мене є, що я роблю відео з фотографій. Ось так я її нажимаю. Відеомаркер ось такий. Ці програмки треба закачати в Play Market. Пишете редактор відео, і вам вибивають зовсім різні програмки. Ось пише тут у мене "створити відео", бачите? То я нажимаю на "створити" і вибираю, наприклад, фотографії. Так, обираю, що хочу. Чекайте. Ой, інколи реклама є, то її треба пропустити, бо воно все рівно буде. Тут треба нажимати. У мене тут трошки творчий процес. Бачите, треба нажимати ось так. І ось нажимати на ці кружечки. І воно вибирає фотографії, які ви хочете. Наприклад, ось так. Ми вибрали фотографії, скільки в нас там їх є по одній темі, і нажимаємо на слово "дальше". Тут в нас є різні от переходи тут. Тут є перехід, то ми вибираємо, що ми хочемо, чи такий, чи такий, чи інший. Тут де для групового. Потім є рамочка, якщо вона є тут десь безкоштовна, тому що ось коли ось тут, я закриваю пальцем, ось тут, то ось така позначка, то вона є платна, а остальні безкоштовні. Ось тут вона є, то вона є платна. Потім ефекти можна зробити, бачите, їх спочатку треба буде ніби нажати на "завантажити", і вони завантажуються успішно. Ну і тоді ось такі ефекти є різні. І знову ж таки, в деяких програмках є вони платні, це коли ось така червоненька галочка стоїть. А так багато є й безкоштовних. Потім мелодія. Мелодія нам, вона все рівно є, але вона нам не потрібна. І все. І тут вгорі, ось там пише "зберегти".
Може пустити зразу рекламу, то треба буде почекати, заки не появиться на екрані такий хрестик. Ну, так як у нас реклама була на початку, то тоді вона вже ось так. І ось так зберігається. Нам треба повністю зберегти, щоб було 100%. Ось. Все. Відео у нас вже є зроблене. Ми нажимаємо назад, виходимо з даної програми, повністю виходимо. І тоді беремо відеоредактор ось такий. І додати. І вибираємо відео, яке ми зробили. Ось, наприклад, це ми зробили, ми його вибрали. Тут є, ось тут, увімкнути аудіо ролика. А нам треба, бо там воно з мелодією, його треба ту мелодію зняти. Далі. Ось тут є різні це, тут є швидкість. Нажимаємо на швидкість, і ми або збільшуємо швидкість, щоб було довше воно, або зменшуємо. Ну, у нашому випадку треба, наприклад, збільшити, щоб відео мало десь хвилину 20. Що це, якщо нам вистачає цього, галочку нажимаємо, вертаємося на початок, і тут у нас є запис, ось тут запис. Нажимаємо на запис і тоді нажимаємо ось так. І ми проговорюємо, що ми хочемо проговорити з вами. Ми записуємо все, що ви хочете сказати про дану прикрасу, собі говорите, говорите, говорите. Можете зупинити. Ось так воно зупиняється, тільки легенько на екран, бо воно звук тоді дає. Якщо хочете продовжити, значить далі ви включаєте його. І якщо вже закінчилося, або якщо вам не сподобався даний запис, ви його можете видалити. Ось тут видаляється. А ось тут ця галочка, це ви його зберігаєте. Це ось так воно зберігає. Якщо ви вже зробили повністю відео, до кінця ви проговорили, ви зберегли запис, і у нас ось тут вверху є ось така стрілочка. І тоді ви нажимаєте на неї. Ви її ось так нажали, і вас тут просять нажати «Зберегти». Воно ось так зберігається. І знову ж таки, ну, реклама, ну, якщо у вас інтернет не підключений, тоді, коли ви робите відео, бачите, тут такий хрестик є, треба просто нажати, але воно собі зберігається вже. І це.
І воно зберігається. Тут нема нічого складного. І ось виходите. Нажимаєте, вийшли. О, наприклад, якщо в мене закачана є нова програмочка, бачите, ось така нова. Я нею ще не користувалася, вроді би. Ну, воно так довго щось там пише, щось воно включається на початках. Бачите, це вже ніби просить зробити. Але чомусь перше воно в мене не виходило. Чому, я не можу зрозуміти. Exit. Ну, нажимаємо ще раз. Воно має, якщо перший раз ви хочете зробити відео дане на цій програмці, воно має запросити дозвіл. Ну, та я ніби не робила. Перше, коли включала, воно ніби включало на дозвіл, бо бачите, воно щось не викидає мені. О, бачите, отепер воно, чому воно не включалося? Тому що воно не запросило ще дозволу. Це дозволити додатку використовувати, мати доступ до ваших фотографій. І тоді нажимаєте на дозвіл, тут вибиває ваші фотографії. Ну, це в мене вибило камеру. І ви тоді обираєте 1, 2, 3, 4. Тут у мене мухоморчики, бо я фотографувала грибочки різні, ходила до лісу. І ось так цей вибралося фотографію, нажимається на Done. Тут редактор, може, якась фотографія вам не сподобалася, ви можете її видалити. І знову Done. І тут знову ж таки ті переходи, то все ви собі пробуєте і на зберігання. І воно зберігає. Це люба так програма у вас запросить. То тоді беріть, робіть те, що вам більше подобається. Кажу, закачати ви зможете, бачите, не захотіло, в Play Market. Обов'язково Play Market. Ага, тут Ну і, звісно ж, треба написати, що ви бажаєте. Ну, та й у мене вже щось тут є. Треба підняти, нажму на паузу. І в пошук. І що там, чи проговорити, наприклад. Додаток відеоредактор. І ось бачите, фотопровідник з музикою. Бачите, ось цей у мене, це я ним редагую. Бачите, в мене пише, що він є у мене встановлений. Це вже коли я відео маю якесь, то я вже можу з відео собі зредагувати. Наприклад, я щось зняла, і я вже цією програмою я вже його роблю, вже коректую, може швидкість хочу, чи може щось хочу вирізати, або просто-напросто змінити озвучку даного відео. От. А це з фотографій. Бачите? Відео із фотографій. Ну, тут є дуже-дуже, бачите, конструктор фото-відео. І обираєте, який вам подобається. І так робите свої відео. Тож, творіть відео, зробіть їх декілька, і я чекатиму від вас такого фотозвіту. І давайте ми з вами домовимося ось так, так як не всі вміють робити відео, не всі знають, як воно робиться, то вже за сьогодні, за завтра ви будете вчитися. Давайте такого, до кінця цього місяця, до 31 жовтня, ви маєте змогу надіслати мені свої відео. А вже 1 листопада в 00 годин будуть викладені автоматично всі відео, тому що там ж в мене, я коли викладаю, я викладаю в який день, дата і плюс година. І одночасно вийдуть абсолютно всі відео, які будуть мені надіслані. І ви маєте змогу час навчитися його робити, і будете мати час мені його надіслати, а в мене буде час його виставити, абсолютно всі відео. Обов'язково музику знімайте, тому що мені мелодію не пропустить. Так що будьте ласкаві, мелодію знімайте, робіть свій текст, що вас надихнуло зробити ту чи іншу прикрасу, яку ви зробили, чому вона вам сподобалася, що вас надихнуло іменно ваше враження від даної прикраси за моїми схемочками. Для мене це буде дуже приємно переслухати кожного з вас, тому що Кожного відео я прослухаю від початку до кінця вже на Ютубі. То коли ви вже буде поширений один ніби відео, то кожний буде вже прослуханий іменно і буде вже один перегляд абсолютно всім майстриням від мене. Ну, а від вас залежить, який ви його задовгий зробите, яка тривалість буде, і що ви наберете, яку кількість. І тут будемо все підсумовувати, но в першу чергу в короткому відео буде, в самому першому відео буде рахуватися кількість переглядів. У другому і в третьому відео в першу чергу будемо рахувати тривалість, середню тривалість відео від усіх учасників. А там вже рекомендацію під цим відео або під акційними ви напишіть, будь ласка, вашу думку, що би ви хотіли. І на який термін цю акцію зробити. Чи зробити її на тиждень, чи зробити її на 2 тижні, чи на 3, чи рівно на місяць. Скільки часу ви хочете, щоб тривала ця акція. Це вже буду читати ваші коментарі і дослуховуватися вашої думки. Я чекаю від вас ваші відео. Гарного всім дня! До побачення!